Hello, boys and girls! I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником «Англійська мова п'ятий клас», авторства Задорожна, Будна, Дацьків. Сьогодні у нас четвертий, четверта тема, Unit четвертий, Lesson five. We are gonna to speak about New Year resolutions, pages sixty-eight sixty-nine of our textbook. На жаль, коли я записую цей урок, ще е, доступу до Workbook у нас немає, так, але сподіваюся, що він скоро з'явиться. Я залишу вам під кожним відео до підручника посилання на його плейлист. Ну, сподіваюсь, так, що в скорому, у найближчому майбутньому це трапиться. Окей, а ми починаємо. So, vocabulary and listening. Ну, по-перше, давайте з вами вивчимо нові слова, вирази, які нам знадобляться сьогодні на уроці. І так, study. Як ми обіцяємо навчатися собі? Так, старанно, так, study hard. Обіцяємо собі навчатися старанно. Get up. Прокидатися ми обіцяємо early, рано. To play. О, обіцяємо собі грати в відеоігри, а ми так і, не, і в них і не грали, да? <laughs> To play video games. Travel. Travel around the world. Подорожувати обіцяємо по всьому світі. Do exercises. Угу. Виконувати вправи. Ну і останнє це е, так. А, adopt, вибачте, adopt an animal. Взяти тваринку собі. Adopt – це як вдочерити, всиновити. Ну і learn new skills. Е, набратися нових навичок. Ну, добре, давайте з вами зараз послухаємо. Це у нас четвертий юніт. Так, урок четвертий.
Unit four. Unit four, Lesson one. Exercise one. A. Christmas Day. B. Easter. C. Independence Day. D. Unit four, Lesson five. Exercise one. Study hard. Get up early. Play video games. Travel around the world. Adopt an animal. Do exercises. Learn a new skills.
Learn a new skill. Навчитися, ну, здобути якусь нову навичку. Окей, so study hard, наполегливо вчитися. Get up early, прокинутися, прокидатися рано. Play video games, грати в відеоігри. Ну, це навіть нам обіцяти собі не треба, ми і так це будемо робити, да, діти? Travel around the world, подорожувати по світу. Adopt an animal, удочерити, всиновити, взяти тваринку. Do exercises, виконувати вправи. And learn a new skill, здобути якусь нову навичку. Окей. Ну, а зараз, коли ми, дивіться, люди, коли ми щось обіцяємо собі, так, то це ж ми робимо, обіцяємо робити у майбутньому, правильно? Тому для передачі майбутнього часу нам потрібно вивчити дві, два таких вирази. Отже, нам потрібно прослухати обіцянки Тому, Тома е, і помітити ті вирази з вправи один, які Том збирається е, робити. Так? Отже, його обіцянки. Ну, давайте послухаємо, що він обіцяє робити у наступному році, а потім перейдемо до граматики.
Unit four, Lesson five. Exercise two. New Year Resolution. Every year, millions of people make New Year's resolutions. I also made five simple resolutions this year. They will help me to become better. My first resolution is to study hard. I will always do my homework well. The second resolution is to do exercises every morning. I like sport, and I think it is a simple resolution for me. I also want to learn to cook. I think it is a good skill. One more resolution is to read more books. Also, I plan to adopt an animal. I think it will be a cat, because my flat is not big enough for a dog.
Okay, so what are his resolutions? Які у, які у нього обіцянки, так, на Новий рік? To study hard, навчатися наполегливо, to adopt an animal, взяти тваринку, maybe it will be a cat, do exercises, виконувати вправи, ранкову гімнастику, and learn a new skill. He wants to learn to cook, how to cook, yes? Він хоче навчитися готувати. Окей. Отже, для виразу майбутнього часу, для передачі майбутнього часу нам потрібно знати дві конструкції. Це be going to, мати намір щось зробити, та звичайний future simple. Там, де вживається will, дієслово за змістом, так і дієслово, тобто will, допоміжне дієслово, дієслово за змістом у першій формі, у початковій формі. І так, в чому ж різниця між be going to для передачі майбутнього і will?
We use be going to to talk about our plans for the future. Ми використовуємо вираз be going to, треба було і to також виділити авторам підручника, аби розповісти про наші плани на майбутнє, про заплановане, те, що ми хочемо зробити. Ось у нас є список, ми пишемо, отже, це ми сплануємо, так? We made the decisions, the decision before, тобто ми прийняли це рішення завчасно, і ми йдемо до цієї мети. Ми поставили мету, ми собі запланували і йдемо до цієї мети. Наприклад, what are your plans for this evening? Які у тебе плани на цей вечір? I'm going to buy tickets for the trip. Я збираюсь, я маю намір придбати квитки для подорожі. Future simple, тобто конструкція will з дієсловом в початковій формі, використовується для передачі майбутнього часу, якщо це спонтанне рішення, а не продумане завчасно. Отже, be going to – це продумане рішення. Я збираю гроші, тому що я збираюся наступного року придбати собі дуже-дуже коштовну річ. On the spot decision – це коли в мене вже гроші ці є, я йду магазином і бачу, о, мені подобається ця сукня, все, і купляю її. Оце спонтанно прийняте рішення, тому що на руках уже у мене купа грошей. The car is dirty. Автівка брудна. Really? I'll wash it later. Що справді? Я її помию. Тобто це спонтанне рішення прийняте, воно не продумувалося завчасно. Ну і також вираз will і дієслово в початковій формі використовуються, коли у нас речення починається з виразу I think, я гадаю, I promise, я обіцяю. Якщо бачите таке, такий початок речення, то очевидно, що в цьому реченні буде will. I think I will. I promise I will. I think I will stay at home. Я гадаю, що я залишусь вдома. Отже, в цих реченнях залізно буде will. Ще раз, різниця між be going to та will. Be going to – це сплановане рішення, це поставлена мета, і ми йдемо до цієї мети маленькими-маленькими кроками. Поступово. Так? Тобто ми плануємо, ми або збираємо гроші на щось, так? Або допомагаємо комусь щось зробити поступово на майбутнє. Наприклад, наступного року ми збираємось поїхати е, відпочивати. Тобто до наступного року ми живемо, ми готуємося до цього, ми купляємо речі, ми бронюємо собі готель. А will ми вживаємо, тобто форму future simple для передачі майбутнього часу, коли ми рішення приймаємо спонтанно. Коли ми йдемо, наприклад, кудись, бачимо щось, його купляємо одразу, і нам, ну, збирати на цю річ довго, наприклад, не треба. Так?
Або, наприклад, бачу, що автівка брудна, помию її. Ну і ще слово will використовується у тих реченнях, які починаються з виразів I think, I promise. Вправа третя. Use be going to or will. Давайте з вами використаємо в цих реченнях be going to або will. І так, читаємо речення I think I buy tickets later. Речення починається з виразу I think, I think, отже, після I вживаємо слово will для передачі майбутнього часу. I will buy tickets later. I think I will buy tickets later. Друге, те ж саме, так? He promises, he, він обіцяє, слово promise є. Тут я вважаю, він обіцяє. Він обіцяє, що буде навчатися добре. He promises he will study well. Справа в тому, що I will можна скорочено писати I'll. He will скорочено можна писати he'll. Угу. He'll study well. Третє. Your bag is so big. Твоя сумка така велика. I'll help you. Знову ж таки, це спонтанно прийняте рішення. Це речення підходить до другого пункту е, вживання Future Simple. I will або I'll скорочено help you. Твоя сумка така велика, я тобі допоможу. Це спонтанно прийняте рішення. Тобто мені не треба рік, щоб готуватися до того, аби допомогти понести комусь сумочку. Четверте речення. What are your plans for the holidays? А ось це вже ми запитуємо про плани людини на майбутнє. Тобто вона будує плани поступово. Відповідає, я збираюсь подорожувати по Україні. I am going. I am going to travel around Ukraine. Я збираюсь подорожувати Україною. What are your plans for the holidays? I'm going to travel around Ukraine. So look at the pictures and say what the children are going or not going to do. Подивіться зараз на малюнки, і ми зараз на картинки на ці, на малюночки, на фотокартки, ми зараз з вами складемо речення, що діти збираються і що вони не збираються робити. Наприклад, на цих малюнках, на цих картинках, на цих фотокартках. Відпрацьовуємо структуру be going to. So, this girl is going to study. Ця дівчинка збирається навчитися. So, uh, these children are going to play with friends. Вираз be going to, оце be, воно ж змінюється на am, is, are. Так, пам'ятаємо, в яких випадках у нас am. Для I це am, Для he, she, it is і для you, we, they, ти або ви, ми і вони – це are. Так? Are. Отже, these kids are going to play with friends. Yes. So, this man is going to adopt a dog. Цей чоловік, я думаю, що це рука, рука чоловіка, збирається взяти песика. So, або навпаки не збирається, да, тому що в нього вже є. So, this man is not going to adopt a dog. So, this um, girl or woman is going to take a selfie. Ця дівчинка збирається зробити селфі з песиком. So, this boy is going to watch fireworks. Цей хлопець збирається дивитися, споглядати за феєрверком. So, um, this girl, я гадаю, дівчинка, так, this girl is going to play video games. Дівчинка збирається грати у відеоігри. So, she is not going to adopt a dog or take a selfie. Yes, she is busy with her playing video games. Вправа п'ята. Знову ж таки відпрацьовуємо плани на майбутнє наші, сплановане щось. Вираз be going to. Ask and answer the questions. Постав питання в парах і дайте відповіді на них. So, are you going to write poems? Чи збираєшся ти писати вірші? No, I am not. І ви наступне питання а, ланцюжком, так, ставите своєму ж а, співрозмовнику. Are you going to celebrate New Year? Чи збираєшся ти святкувати Новий рік? Yes, I am. Are you going to adopt a dog? Наприклад, чи збираєшся ти взяти песика? No, I'm not. Are you going to take a selfie with me? <laughs> Чи збираєшся ти фотографуватися, робити селфі зі мною? Yes, I am. Або no, I'm not. Are you going to play with your friends after school? Yes, I am. No, I am not. Try to ask and answer more questions. Намагайтеся ставити і давати відповіді на багато питань, щоб відпрацювати конструкцію be going to, яка передає плани на майбутнє, сплановане щось. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку. Page sixty-nine, Task six, so reading and speaking. Listen and read. So let's read the story. So, the winter holidays came to an end. Зимові канікули підійшли до кінця, до свого завершення. It was time to go back to school. Настав час йти до школи, повертатися до школи. Vlad got up very early. Влад встав дуже рано. He thought he must become better. Він подумав, що він має стати кращим.
One. Що він говорить про себе? I'm going to brush my teeth after each meal. Я збираюся, я маю плани, наміри чистити зуби після кожного прийому їжі. Two. I promise I will always be nice to you. Підходить до своєї сестрички молодшої і говорить: я обіцяю, що я завжди буду гарним з тобою. Окей, uh, so I will. Бачите, I promise I will. Завжди після виразів I promise, I think ми вживаємо will. Третє. I didn't always do my homework well. Я не завжди виконував своє домашнє завдання добре. I promise I will always do my homework well. Я обіцяю, що я завжди буду робити добре своє домашнє завдання. Також, бачите, I promise I will. Will вживається. I ate a lot of candies, candies, burgers. Я їв багато солодощів та бургерів. I'm going to eat only healthy food. Я збираюся їсти лише здорову їжу. Ось, будь ласка, picture four, так? Я збираюсь, я планую, я прийняв це рішення, тому be going to вживається. Для I be змінюється на am. I'm going to watch social media for only fifteen minutes. Я збираюсь дивитися якісь соцмережі лише п'ятнадцять хвилин. Тобто я маю на це плани. Так? Окей. So look at the pictures and say what are the resolutions Vlad made. Write them down. Погляньте на малюнки і скажіть, які інші обіцянки зробив Влад. І напишіть їх. So, ну, можна тут написати I promise. Мені щось одразу друга, другий малюнок сподобався більше. I promise I will do exercises. Я обіцяю, я буду робити вправи. And uh, I um, I'm going to play video games for, for only thirty minutes. Minutes. For only thirty minutes. Я збираюся грати в відеоігри лише тридцять хвилин, не більше, так? А тут я обіцяю, тому буде will. So, work in pairs and tell your friend about Vlad's resolutions. Попрацюйте в парах і розкажіть своєму товаришу про обіцянки Влада на Новий рік. He's going to brush his teeth after each meal. He promises he will always be nice to his sister. He promises he will always do his homework well. He's going to eat only healthy food. Vlad is going to watch social media for only fifteen minutes. Also, he's going to play video games for, for only uh, thirty minutes a day. And Vlad finally promises he will do exercises.
So, and finally, let's write a list of your resolutions for the new year. Напиши список своїх обіцянок на новий рік. І так, next year I'm going to wake up, wake up early. To wake up early. Наступного року я збираюся вставати рано. I think I'll do, I'll do morning exercises. Так, далі, наступна обіцянка. I am going, I am going, можу скорочено написати I'm going to study hard. Буду наполегливо навчатися. I promise to, I promise, так, not to, I promise I will make a lot of new friends. Заведу багато нових друзів. Ну, наприклад, до цього у нього було мало друзів, тому що він постійно грав у social media, for example, yes? So, I'm going to read a lot of books. Я обіцяю читати багато книжок. Окей, продовжіть цей список. Write a list of your resolutions for the new year. What are they? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, залиште, які ви залишаєте резолюції, обіцянки перед собою, так, на новий рік. Що ви збираєтеся зробити в новому році, як ви збираєтесь змінити себе. So, that's all for today. На цьому це все. Thank you for your attention. Дякую за вашу увагу, за ваші коментарі, вподобайку, коментар під цим відео, ну і, звичайно, за спонсорську підтримку. А ми зустрічаємося з вами на наступному уроці, будемо з вами читати текст about Christmas Eve, про канун Різдва. Це буде урок шостий. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye! See you next time. Побачимося з вами на наступному уроці англійської мови.